Всім привіт! Ось хочу розказати сьогодні, як працює адаптивний круїз в Коркові. От як ми їдемо повільно, так спереді машини їдуть. Ось, у мене включений адаптивний круїз контроль. Включається він цією кнопкою Set. Так. Ось. І виставляється плюсом-мінусом більша-менша швидкість кроком 10 км. Відображається отут зараз в лівому нижньому кутку 10 км. Ой, десь 30 км. Так. Намальований такий автомобільчик. Ось. Все, от ви бачимо, ноги не на педалях, ноги у мене на коврику. І машина сама тягнеться за попередньою машиною. Так? Ось вона під'їжджає, їде за нею, так, я нічого не роблю, вона сама їде. Підганяється, отак. Ось, бачите, та попередня зупиняється, ця зупиняється. Та їде, передня моя їде. Ось так вона працює. Ось такий значок появляється, якщо треба підігнати машину. Вона повністю робить самостійно, як автопілот, можна сказати. Так, але обмежений 30 км. Можна збільшити до більшої швидкості, а все рівно вона буде тягнутися за попередньою машиною. І єдине, якщо не буде спереді перешкоди, вона буде розганятися до цієї крайньої швидкості. Ось так цікаво можна їхати на адаптивному круїзі контролі. Так, ось така цікава функція. Так, всім гарного вечора.